Вітаю, панове! Розглянемо блоки живлення П К, зокрема їхню характеристику та сертифікацію енергоефективності. Сучасні блоки живлення відіграють не лише роль джерела електроживлення для комп'ютера, а й є важливим елементом у зниженні енергоспоживання систем загалом. Енергоефективність блоків живлення означає його здатність перетворити електроенергію з мінімальними втратами. Наприклад, ефективність у дев'яносто відсотків означає, що в кожній сто ват, отриманих в мережі, дев'яносто буде спрямовано до компонентів П К, а десять втратиться у вигляді тепла або інших втрат. Вища ефективність не лише зменшує втрати, але й знижує навантаження на систему охолодження, зменшує рівень шуму та забезпечує економію електроенергії. Міжнародний стандарт сертифікації вісімдесят плюс визначає рівень енергоефективності блоків живлення при різних рівнях навантаження: двадцять відсотків навантаження, п'ятдесят та сто від номінальної потужності. Він гарантує, що не менше вісімдесят відсотків ефективності, а чим вищий рівень сертифікації Bronze, Silver, Gold, Platinum, Titanium, тим менше енергії витрачається у вигляді тепла. Це безпосередньо впливає на довговічність компонентів, зниження температури всередині корпусу та витрати на електроенергію. Енергоефективні блоки живлення сприяють зменшенню тепловиділення, що означає менше навантаження та охолоджування системи, на охолодження системи та тихішу роботу П К. Вони також забезпечують стабільне живлення навіть при перепадах напруги в мережі, що підвищує загальну надійність системи, менше тепла, довший термін служби комплектуючих, що є вагомим аргументом на користь якісного Б Ж блоку живлення. Додатково, блоки з сертифікацією вісімдесят плюс, особливо рівні Gold і вище, часто працюють ефективніше в режимах часткового навантаження, саме в таких режимах більшість домашніх П К і працює протягом дня. Таким чином, користувач отримує не лише економію, але й зниження шуму завдяки меншому навантаженню вентиляторів. На енергоефективність безпосередньо впливають внутрішні технічні особливості блока живлення, якість силових транзисторів і діодів, використання надійних японських конденсаторів, наприклад, Nippon Shomen Com and Ribocon, сучасні технології перетворення енергії на кшталт L L і C резонансних схем або цифрових контролерів, а також системи активної корекції коефіцієнта потужності A P F S, які підвищують коефіцієнт і зменшують втрати. Окрім технічних переваг, енергоефективні блоки живлення позитивно впливають і на довкілля. Вони сприяють зменшенню викидів вуглецю, що особливо важливо для великих дата-центрів і користувачів, які працюють, прагнуть екологічно відповідального споживання. Деякі виробники, як от Corsair, Seasonic чи D-Quiet, впроваджують екологічні підходи, підхід не лише у виробництві, а й у дизайні та пакуванні своєї продукції. Ну і ось представлена таблиця рівні сертифікації вісімдесят плюс. Рівень вісімдесят плюс, більше вісімдесяти відсотків, типові втрати двадцять відсотків, бронза вісімдесят п'ять, п'ятнадцять втрати, Silver вісімдесят вісім, дванадцять втрати, Gold дев'яносто, десять втрати, Platinum дев'яносто два вісім втрати і Titanium дев'яносто чотири при п'ятдесят відсотків навантаженні шість втрати. Дякую за увагу.